Сила захисту мотанки 2026 рік для Овна. Це неймовірні карти, які подарувала мені донька. Ну, давайте я зараз вам розкажу, розшифрую сама, що відчуваю, і прочитаю, що ззаді написано. Ззаді карти. Так, давайте. <clears throat> Вже два знака попереді випустила. Новенькі, бачите, вони не дуже витягуються. Ну, нічого, зараз. Так, витягнула ось одну карту. <clears throat> Так, мотанка, яка грає на бандурі. Бандура — це символ українського народу. Про що говориться? Що вам не тільки треба плакати, тужить і сльози лить, вам треба іноді повеселитися. Я не рахую правильним, коли кажуть, що я не буду святкувати Новий рік, я не буду святкувати своє день народження, бо війна. А ви знаєте, що була сторічна війна колись, колись. Так що люди